А дефіцит інсуліну, він дуже небезпечний, тому що якщо ми поїмо там, навіть не солодке, просто поїмо, в нас підвищиться глюкоза, не буде інсуліну, не буде кому знизити глюкозу. Це вже нам загрожує нашому здоров'ю, виживанню. І також нам це не дасть енергії, тому що глюкоза вона буде просто плавати в крові, а не виробляти енергію безпосередньо в клітинах. Тобто видобули якісь корисні копалини, але до заводу вони не дійшли. Тобто ми їх просто видобули, але користі з них не отримали. Так само, коли ми просто поїли і не загнали глюкозу в клітини, не використали білки, жири, вуглеводи по призначенню, вони просто плавають в крові, нічого хорошого з цього не буде. При критичному дефіциті інсуліну виникає цукровий діабет, це частіше діабет першого типу, він прям такий різкий дефіцит інсуліну, а це в більш молодої категорії, навіть в діток буває, він і генетично обумовлений. Або другого типу, це коли в результаті неправильного способу життя, харчування, підшлункова залоза поступово виснажується і вона вже не може продукувати достатньо інсуліну, і поступово рівень інсуліну знижується і не може забезпечити потребу людини, особливо якщо вона продовжує налягати на солодке і ні в чому себе не обмежувати біля холодильника.